Франція – це не тільки Ейфелева вежа, круасани та мода. У цій країні є багато несподіваного, дивного та навіть загадкового. Сьогодні я розповім вам про такі факти, які точно вас здивують. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк і поїхали! Уявіть собі село, якого офіційно не існує, але воно є. Село Аржент-сюр-Сальн у 1970 році зникло з карт. Все через бюрократичну помилку. Влада просто забула внести його до нового реєстру. І тепер формально село не існує, хоча там живуть люди. Звучить як сюжет для фільму, але це реальність. У Франції існує закон, що дозволяє посмертні шлюби. Якщо кохана людина померла перед весіллям, інша сторона може все одно офіційно оформити шлюб. Якщо у вас є свинка і ви хочете назвати її Наполеоном, забудьте. У Франції діє закон, який забороняє використовувати це ім'я для тварин. Все через повагу до великого імператора. Під столицею Франції розташовані справжні підземні лабіринти, знамениті катакомби Парижа. Це понад 300 кілометрів тунелів, де зберігаються останки понад 6 мільйонів людей. Франція – це не тільки про моду, багети та мистецтво. Це країна дивних, загадкових та унікальних традицій. Який факт вас здивував найбільше? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі в новому відео.